Увазі пропоную, друзі, автомат. Автомат, хетчбек, Volkswagen, все як ви любите. дві тисячі дев'ятий рік випуску, свіжопригнана з Німеччини, без пробігу власника по Україні, обслужена повністю, цепок замінений, масла та фільтра замінені. Потім що ще? Замінені Т Н В Д, свічки. Коротше, машина повністю готова до експлуатації, без додаткових вкладень. Ставимо на учет і поїхали. Все, катайтесь, насолоджуйтесь. Парктроніки передні, парктроніки задні. Красивий стильний колір на легкосплавних дисках. Вже на зимовій гумі, підготовлена до зимового сезону, підтонована, красива. Е, що у нас ще? Це у нас кузов хетчбек, але багажник також є. Коробочки після заміни тут все є також. Далі докаточка на місці, шторочка на місці. Йдемо далі. По салону. Уютний, комфортний текстиль, без зауважень, без дірок, без пропалів. Є кріплення ізофікс для дитячих крісел, широкий підлокітник. Далі підстаканечки також є, дефлектори цілі, красиві дверні карти. Всі чотири електросклопідйомника. Класна комплектація, до речі, зі складанням дзеркал і підігрівом дзеркал. Центральний замочок, під карбоном такі пластикові вставочки. Ручні регулювання є сідушок. У нас підтримочка бокова і нижня, і верхня є. Далі датчик світла маємо, шкіряне кермо маємо на автоматі. Кондиціонер, підігрів передніх сидінь, магнітолка, сто дев'яносто одна тисяча кілометрів пробіга, без помилок, без нічого. Документи є, сервісна книга є, там до ста двадцяти тисяч кілометрів пробіга є сервісні записи. Коротше, машинка обслужена, вісім тисяч доларів, Volkswagen шість на автоматі. Хто шукав автомат, будь ласка, приїжджайте, дивіться, забирайте.